Друзі, всім привіт! Сільпо шокує цінами, знижки, які варто подивитися. Запрошую до перегляду. Знижка 50%, набір посуду, скло, колір є сірий, зелений, два предмети в упаковці, 90 гривень. Паста зубна, Макс Формула, відбілююча 100 мл, 40 гривень. Набір Азур Максі, губки для миття 19 гривень. Набір ганчірок господарських 19 гривень. Засіб для прання Перволь для кольорових речей 2970 мл 349. Шампунь Севан де Роял з кератином для гладкості. Для фарбованого волосся 500 мл в асортименті зі знижкою 60% 119 гривень. Шкарпетки чоловічі легка хода, білий колір, 3 пари в наборі 60 гривень. Рушники паперові премії, білі, 3 шарові, 2 штуки 40 гривень. Олія оливкова, фонд оліва 1 літр 219. Шок ціна, рис довгий ситий двір, шліфований 1 кг із застосунком сільпо 35 гривень. Паста арахісова, кремова хрустка 454 грама 169. Майонез чумак провансаль 180 грам 17,59. Молоко згущене первомайське, дойпак 290 грам 35 гривень. Вершки Галичина ультрапастеризований 50. Сухарики брускеті Мареті, смак вершки цибуля, суміш сирів 22 гривні. Печиво сендвіч Грона Наполеон зі смаком полуниці 35. Цукерки кульки шоколадні 30 гривень. Зефір Богуславна з ароматом ванілі 240 грам із застосунком сільпо 35 гривень. Печиво суперконтик шоколадний смак 15. Віскі Гранс Фемілі 499. Лікер Валхала 499 гривень. Пиво Корона екстра світле 40 гривень. Пиво Десперадос 67 гривень.
Пиво Брев Дог Лост світле 50 гривень. По акції сосиски ювілейні молочні 300 грам 70. Сосиски мініки премія 300 грам 90. Хамон сірана 250 грам 249. Ковбаса королівська з м'яса птиць, м'ясна гільдія 280 грам 65 гривень. Сир Польща 39,90 за 100 грам. Сир брі з коров'ячого молока 500 грам 249. Сир Альдамер нарізка 150 грам. Монки Гауда 70 гривень. Біфідо йогурт Активія манго персик 22. Біфідо йогурт Активія вишня чия, ананас питний 27. Йогурт Данон персик 28. Сметана просто наша 300 грам стакан 47. Кефір селянський питний 1% жирності 40 гривень, 2,5 42 гривні. Десерт цирковий дольче персик стакан, чорниця, вишня в асортименті 50 гривень. Сир кисломолочний Малакія нежирний 60 гривень, 5% 65 гривень, 9% 67 гривень. Сардельки Ятрань домашні 13,90 за 100 грам. Сардельки Товстунчик премія 24,90 за 100 грам. Сосиски вершкові 29,90. Сосиски Алан Малюк 33,90 за 100 грам. Сосиски хот-дог Містер Грил 139 гривень 345 грам. Сосиски Грил Прем'єра 119. Сосиски Грил Берлінські 129 330 грам. Ковбаски бюссельдорфські 330 грам 109 гривень. Сосиски дитячі 300 грам 129.
Бекон Монелс нарізка 110 грам 119. Бекон димні традиції угорський свиний 120 грам 114. Ковбаса брауншвейгська нарізка 80 грам 55. Хамон бадега серрано 50 грам 85. Асорті м'ясне Тарас 150 грам 169. Хамон серрано Аргал 90 грам 149 гривень. Ковбаса чорізо екстра нарізка 100 грам 95. Ковбаса сальчичон особливий нарізка 100 грам чорізо белла екстра 95. Панчета піканта сиров'ялина 120 грам 114. Хамон сірана бадега нарізка 80 грам, марена 114 гривень. Балик ювілейний дарницький 80 грам 80 гривень. Ковбаса премія сервелат ДСТУ 65,90 за 100 грам. Ковбаса салямі золотиста премія 55,90. Ковбаса салямі золотиста 300 грам 219. Ковбаса Алан українська 69,90. Ковбаса українська премія 55,90 за 100 грам. Ковбаса Вісбаден 300 грам 159. Ковбаса Барселона Салсус 300 грам 179 гривень. Ковбаса альпійська ювілейний 330 грам 119. Ковбаса лікарська ювілейний 500 грам 119. Ковбаса салямі баварська 32,90 за 100 грам. Ковбаса лікарська ювілейний 400 грам 99. Ковбаса фаро пармазель 59,90 за 100 грам. Ковбаски мисливські ювілейні 54,90 за 100 грам. Ковбаса до чаю варена фаро 500 грам 75. Ковбаса Кременчук м'ясо лікарська 34,90 за 100 грам.
Ковбаса лікарська премія 41,90. Грудинка бойківська 37,90 за 100 грам. Буженіна м'ясна гільдія запечена 49,90. Буженіна по-домашньому ситий двір 31,90. Балик марочний ситий двір 33,90 за 100 грам. Ковбаса дрогобицька глобина 460 грам 179. Ковбаса старокиївська суха 49,90. Сир рікота 250 грам 70 гривень. Сир маскарпоне 250 грам 149. Сир ферма фелата м'який 65. Крем-сир безлактозний 70. Сир крем Арла з травами та спеціями 200 грам, натуральний 90. Сир плавлений Лактіма Гауда Ементаль 130 грам 63 гривні. Сир фелата преміалі 160 грам 53. Паста арахісова класична Україна 300 грам 149 гривень. Ікра кабачкова Ніжин 70. Тунець смугастий в оливковій олії премія 119. Соус соєвий банзай класичний 500 мл 43. Соус соєвий премія пастеризований 50. Соус щедро сирний дойпа, кетчуп для дітей 30 гривень. Майонез домашній торчин 300 грам 40 гривень. Майонез провансаль чумак 500 грам 63. Майонез апетитний чумак 500 грам 65 гривень. Вироби макаронні Терра ді Грано спагетті 500 грам 44. Вироби макароні ля паста черепашки 30.
Вироби макароні ля паста вермішель 400 грам 40 гривень. Вироби макароні Golden Pasta бантики 36. Вироби макароні Golden Pasta ріжки маленькі 30 гривень. Приправа торчин 10 овочів 250 грам 70. Помідори камі сушені з часником та базиліком, копчена мелена паприка 20 гривень. Новинка і акція вермішель щедро, курочка швидкого приготування, яловичина в асортименті 12 гривень. Пюре Ріва картопляне швидкого приготування, смак курки, вершки 35 гривень. Рис Камаліна премія 1 кг 95. Цукор ситий двір 1 кг 33,49. По акції кава мелена лор, еспресо в капсулах 10 штук в асортименті 159 гривень. Кава мелена натуральна смажена 250 грам 139. Кава зерно Віміні, крема натуральна 239 гривень. Кава мелена Якобс Голд натуральна 250 грам 189. Кава Амбасадор мелена преміум 159. Кава мелена Маккофі Арабіка 250 грам 149. В асортименті напій кавовий Якобс розчинний 450 грам 209 гривень. Кава розчинна Чіба Голд 50 грам 149. 100 грам 249. Кава Арома Голд розчинна 100 грам 219. Кава Маккофі Голд натуральна 60 грам 80 гривень. Маккофі Арабіка натуральна 60 грам 99. Чай чорний Базилор цейлонський 100 грам 149. Чай чорний Азерчай аромат бергамоту 25 пакетиків 74. Чай чорний Секрет 100 грам 90 гривень. В асортименті 99 гривень. Чай зелений Тео Моментс 25 пакетиків в асортименті з застосунком Сільпо 46 гривень.
Чай зелений 25 пакетиків 34. Куряча четвертина 8,49 за 100 грам. Ціна тижня: форель кусок охолоджений 52,90 за 100 грам, хек латиноамериканський 15,90, сібас патраний 52,90 за 100 грам, товстолоб стейк 24,90, скумбрія 13,90 за 100 грам, товстолобик патраний 6,90, креветка королівська 39,90. Ікра форелі острів 100 грам 399. Ікра камчадал преміум зерниста в коробочці 100 грам 424. Ікра лососєва камчадал зерниста 100 грам 449. Ікра лососєва спецпосол 120 грам 469. Сьомга Норвен філе порції на шкірі 270 грам 264 гривні. Асорті Норвен з морепродуктів варена 400 грам 239. Креветка Норвен варена чищена з соусом 170 грам 159. Ковбаса мортаделька глобина 400 грам 99 гривень. Томати жовті кілограм 96 гривень. Томат гілка 80 гривень за кілограм. Томат український 80 гривень за кілограм. Томат Есміра рожевий 109. Перець жовтий 129 гривень. Перець червоний 149 гривень. Кабачки 60 гривень за кілограм. Цукіні 89. Капуста рання 28,89 за кілограм. Салат ваговий 13,90 за 100 грам. Ціна тижня: морква рання мита 44,90. Манго елітний 80 гривень. Томат Азура черрі сливка 250 грам 70 гривень. Виноград елітний рожевий Ред Глоб 189 гривень за кілограм. Лимони 84 гривні за кілограм. Редиска 55. Капуста цвітна 96.
Капуста пекінська 59. Огірок екстра 80 гривень. Полуниця фермерська 189 гривень за кілограм. Бажаю всім щастя, здоров'я, миру. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.